Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось це все кагати дерев'яної тирси у селі Бовсуни Лугинського району. Так місцеве деревообробне підприємство утилізувало відходи виробництва. Місцеві мешканці у тому вбачають загрозу для здоров'я і людей, і худоби. У селі працює підприємство з виробництва паливних гранул. Селяни обурені, бо відбраковану тирсу висипали на пасовище, що поруч із смітником.
Подивіться, приблизно метрів триста є від початку до кінця. Вітер піднімає його, ту пилюку. Ніхто не знає, чи вони щось там домішували, чи не домішували. Корови виходять пасуться, з'їдають ту траву разом із мікропилюкою, оцею мікротирсою.
Вітер, воно піднімається, летить і на село, і сюди на поле. І корови можуть отруїтись. Неподобство.
Коло тирси, коли вона розлагається, росте більша трава. І коли там очередь оттуда, яка приходить, вони на це зелене е, їдять і їм отруюються, тому що вона вже коли перепріло, там токсичні речовини виділяються, які дуже отруйні.
Пилюка і дрібна тирса з підприємства потрапляє і на господи селян.
Я живу вон рядом, двісті метрів від моєї стіни до цієї двісті кроків я мірю. Трава крита повністю, ось, я навіть можу, крита тирса настояща. І можна вживати те худобі чи не можна. Тому я хотів би, щоб цей завод працював чесно, добросовісно, але не на шкоду і здоров'я людей.
Аби дізнатися про умови роботи підприємства, журналісти «Народного контролю» вирушили у сільську раду. Там запевнили, працюють над проблемою.
Б'ють зараз щепу, це вже те, що воно гуде і заважає там жителям, які проживають біля самого цього приміщення. Ну, не тільки біля, воно чутно ось навіть у мене в кабінеті, як воно запускається. Биттю цієї щепи він перевищує ці децибели. Проведемо схід села, зберемо сесію, відправимо на адміністрацію, щоб підняли клопотання перед Житомирською екологічною державною інспекцією про повторний там чи замір, чи перевірку надання.
Про невдоволення селян від сусідства з підприємством знають і в Лугинській райдержадміністрації.
Ми приїхали туди, сніг був не білий, а сірий. Ви маєте встановити фільтри, так як це йде велике забруднення е, навколишнього середовища. Поки що дій якихось таких не було. І ще раз будемо звертатися до інспекції, щоб приїхали, зробили заміри ці всі і прийняли відповідне рішення, відповідні приписи для приведення у відповідність із нормами, екологічними нормами даного підприємства.
На підприємстві дивуються претензіям селян, кажуть, що працюють законно.
На предприятии тут стоит у нас один циклон.
Этот один циклон, в нем стоит э, пылеуловитель, и, насколько мы знаем, то что по документам у нас девяносто восемь процентов это задерживается пыль, она оседает.
Воно, Василь Іванович, потримай. Потримай.
Паспорт на этот циклон, все у нас есть.
Люди скаржаться, що у них пилюка все одно стоїть.
Ну пыль, ну пыль, ну как пыль? Сейчас и ветер подует, и тут пыль будет у вас стоять.
Якщо вітер йде, то воно, звісно, чудно йде по столі, да. О. Ну а прилагаємо тут е, люди вулиці, то, звісно, вони страдають.
Когда привозят опилки, только разгружают, эта пыль, она и летит. Договор у нас с селищной головой есть на вывоз сміття. Для этого же существует сміттєзвалище. Мы ж не против всей селищной головой это обговорить и с селищной громадою.
А дрова знову будете приймати, як там під водами.
Журналісти народного контролю і надалі стежитимуть за ситуацією. Катерина Білошицька, Ілля Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.